Сьогодні ми хочемо переломити цю тенденцію. Всім привіт, шановні болівальники. Вітаю вас на каналі FC Alliance. Як можна помітити, я погано виспаний, майже не спав, напевно, як і половина команди, тому що сьогодні в нас матч з одним з найпринциповіших суперників в нашій історії. Це команда «Галицька Здоба», в якої ми не перемагаємо вже рік. Тому сьогодні ми хочемо переломити цю тенденцію. Заварюйте чай, беріть щось поїсти і гарного вам перегляду.
Треба після гри так стрибати.
Може, тобі треба людина, яка буде чистити бутси для...
Ні, дякую. Я до такого рівня не доріс, але я вважаю, що Альянс доросте до такого рівня.
Ще не доріс.
Що буду приходити, футзалочки, все буде висіти, форма, оп. Собі прийшов тільки своїми трусами, оп, сів і все. Кіно, а?
Додатковою складністю сьогодні для нас є те, що Віталій Радевич сьогодні відсутній, і ми залишаємось без тренера на лавці запасних. Тому потрібно шукати людину, яка буде сьогодні виконувати роль наставника і роль того, хто буде підказувати нашим футзалістам, які будуть знаходитись на паркеті, щоб грамотно виконувати установку. Будемо надіятися, що все пройде окей, тому що без тренера грати дуже і дуже важко.
Так, пацани, знаєте, з ким граємо. Бачите, які команди виходять заряжені. Думаю, що за рахунок десь молодості, десь тої крові, яка в нас має кипіти, до футболу, до ігри і до всього. Думаю, що ми маємо морально, фізично і, в принципі, і психологічно, надіюся на це, що маємо, в принципі, сьогодні вигравати і переігрувати цю команду. Да, десь там є досвід, десь вони будуть більше на м'ячі стояти. Але, пацани, якщо ми будемо мати то бажання, ми будемо мати той заряд. От бачите, навіть Андрій звернув увагу, команда, звідки той в них іде. Все, в принципі, залежить від людей. Да? Якщо в тебе в крові є той заряд, то ти виходиш заряджений, сам себе маєш настроїти. Готуємо, виходимо, кожен себе настроює морально і доказуємо на полі, що ми є дійсно вже команда сформована і вже можемо досягати якогось результату. Кожен себе настроює, дотягуємося і настрой максимальний. Давай!
Чи що?
Сьогодні на бровці чи граєш?
Та сьогодні вже, як ти бачиш, я вдіти. Ну, тобто з командою, але ну, побачимо і по ходу, як то все буде.
Який в тебе настрій на гру?
Бойовий це принциповий, ну, суперник, хороші є гравці, ну, бо цікаво буде.
Йду ще з кимось з Галицької Здоби поговорю, якщо мене Не проженуть, не пош'ють і не поб'ють. Що можеш сказати про команду Альянс?
Та хороша команда, типу, порівняно з минулим роком там появилося декілька хороших гравців, так що, в принципі, команда підсилилася. Попрощалися зі мною, от таке буває. От. Та й, в принципі, все.
Привіт, ти де пропав?
Пане Єремо, скажіть, будь ласка, свої очікування від матчу ФК Альянс Галицька Здоба.
Насамперед, безумовно, фаворитом до цієї зустрічі підходить Галицька Здоба, як на мене. Але, з другої сторони, Альянс в попередніх зустрічах дали зрозуміти, що кожному супернику буде непросто. І тому я думаю, що цей поєдинок буде багатий на м'ячі, як зазвичай буває в зустрічах з Галицькою Здобою. І мені здається, ми побачимо результативну нічию. Це такий прогноз.
Пацани, заряджено від першої до останньої секунди. Максимально на результат.
Пацани, ми нічим не слабші за них, ми набагато сильніші за них. Якщо ми емоційно будемо сильніші, активніші, ми їх порвемо. Я вам обіцяю. Давай.
Давай, до кінця.
3, 4.
За минулий тур лев матчу Станіслав Лизюк.
Доволі несподівано, що з перших хвилин гри у рамці розпочав наш другий воротар Богдан Мичка. Діяв він досить впевнено, як і уся команда, яка з перших хвилин активно атакувала рамку воріт Галицької Здоби. Це і не дивно, адже перемога проти цієї команди найбажаніша за всю дистанцію турніру. Партнери клубу ФК «Альянс», компанія «Айкула» та ресторан «De Luxe».
Даю тобі $20, якщо сьогодні забиваєш.
Добре.
Погоджуєшся на такий спір?
Да, конечно, це, конечно, чого ні.
Наша команда продовжувала шукати моменти біля воріт суперника. І це принесло свої плоди. Олесь Великий відібрав м'яч після вдалого пресингу і вколотив м'яча у сітку. Одразу Буцик міг подвоювати перевагу, але, на жаль, не зумів обіграти воротаря чи бодай віддати передачу на Білозьорова, який з цієї позиції точно не мав схибити.
Давай!
Це зіграло з нами злий жарт, і тепер Здоба взяла ініціативу у свої руки.
Що сталося?
Все здорово, гол забив. Що ще може бути?
А ні, що з ногою?
Все добре.
Пол, играй! Зараз ще заб'єш.
Вже до середини першого тайму наша команда пропускає 3 м'ячі. І тепер це зовсім не на нашу користь. Так довго ми шукали ключ до воріт опонента, що зовсім забули про грамотні дії у захисті. 3-1. І все потрібно починати з самого початку.
Ми не можемо оборонятися без рук. Як цей гравець може вбігти, блядь? Що справа, що всередині. Всім треба, блядь, активно з гравцем доігрувати. Два рази він тобі вбігає за цей. Не може людина просто, блядь, качнути і побігти без супротиву. Якщо передаєш, то передаєш, але ми граємо індивідуально, ми не граємо.
Пацани, нічого не трапилось, давайте активно їх там хавайте. Все нормально, зараз заб'ємо.
Заспокоїлися, заспокоїлися. Пацани, трошки перед воротарем треба йому заважати. Ми навіть коли б'ємо, немає, він проглядає всі удари.
Коротше, 3-1. Здоба все-таки забила ще два м'ячі і 3 хвилини до кінця першого тайму. Зараз ми перелаштовуємось, починаємо все спочатку. Рахунок 0-0, ми не звертаємо увагу на табло і починаємо все заново.
Хавай його, хавай, хорош!
Титульний спонсор команди Альянс – Lev Metal.
Ну що, починається другий тайм. У нас є 15 хвилин для того, щоб переломити хід зустрічі і показати те, на що ми здатні.
Друга частина зустрічі пройшла вже під диктовку ФК Альянс. Момент за моментом, але скоротити відстань ніяк не вдавалося. Галицька Здоба з її досвідченими виконавцями дуже добре захищалася і не дозволяла нам відквитати різницю і зрівняти рахунок. Ну а про арбітраж окрема розмова. Ми не любимо критикувати суддів, але на наш погляд це чистий пенальті. Як вважаєте ви, глядачі нашого каналу? Це гра рукою чи ні? Напишіть у коментарях.
Ви що, прикалуєтесь?
Куда меня попадают?
Після цього було ще кілька моментів брудної гри від гравців Здоби. Стегніцький, колишній гравець нашої команди, поставив підніжку Буцику та агресивно штовхнув Цімермана у спину. Ці моменти також залишились поза увагою суддів. Але не про це зараз. Буцик зумів все ж таки забити другий м'яч у ворота суперника і своїм святкуванням дав зрозуміти, що його сім'я очікує поповнення. Привітайте молодого батька у коментарях.
Пане президенте, давайте закінчимо разом цей випуск проти Галицької Здоби. Як ваші враження?
Я дуже розчарований. Не знаю, що сталося з командою після першого забитого нами гола. Поплили дуже сильно. Не знаю. Я навіть не знаю, що сказати.
Слів, як бачите, мало, так що пишіть свою думку про цей випуск в коментарях під цим відео. Став лайк, якщо тобі сподобалось, або став дізлайк, якщо тобі не сподобалось, маєш право. Дякую за перегляд. Підпишись, якщо ще цього не зробив, і чекай нових випусків. Носи шапку, бо вже холодно.